Німецьке прізвище. Руслан Петрович до мене потім підійшов і подарував мені бутси. І я підходжу просто і б'ю по м'ячу, і не влучаю в м'яч, і б'ю собі в ногу і падаю просто. Вони завжди кричали: "Спокійно, спокійно".
Свої перші кроки у футболі ти зробив у дитячій юнацькій спортивній школі у Житомирі. Потім ти потрапив у систему київського «Динамо». Розкажи, хто тебе привів до цього виду спорту і що ти запам'ятав найбільше з такого дитячого футболу? Бо ми знаємо, що сім'я в тебе не дуже така сильно спортивна.
Е, Починав я так в Житомирі, потім у нас був товариський матч проти «Динамо» в Києві. І керівництво «Динамо» мене тоді помітило і запросило як на перегляд. І я на протязі декількох років їздив у «Динамо», там, може, на одне тренування і на ігру. І так ми їздили, а потім вже я перейшов до академії в «Динамо» і поселився там на базі, і вже там повністю влаштувався.
Коли ти перейшов у «Динамо», перший час на тренування тебе возив тато із Житомира?
Так.
Е, чи були курйозні випадки, що запізнювався на тренування?
Та ні, такого не було ніколи майже. Ми завжди приїжджали вчасно. Ні, може, разочок ми запізнилися на гру, і я тоді виходив на другий тайм тільки грати.
Ну, з Житомира в Київ, ну так далеченько їхати. Як ти встигав там уроки, навчання?
Та ми так в неділю два рази їздили до Києва, а весь вільний час я займався в Житомирі також футболом і займався уроками і був відмінником в Житомирі, а потім перейшов до Києва і вже оцінки трохи знизились.
Перед тим, як готуватись до інтерв'ю, я прочитала всю твою біографію і всі новини, які були пов'язані з тобою. Чи правда, що твоє прізвище має німецьке коріння?
Так, в мене є родичі в Німеччині по татовій лінії, і так, в мене німецьке прізвище.
Е, Твій офіційний дебют за «Динамо» відбувся у матчі з Олександрією. Е, Які ти емоції відчував тоді і що ти відчуваєш зараз, коли перебуваєш в Олександрії?
Угу. Та я не можу сказати, що там було багато емоцій. Я зіграв тоді, може, три хвилини, я раз, може, м'яч торкнувся. А, але так було приємно, що я дебютував в прем'єр-лізі. І зараз я вже підходжу до цього не як дебютант, як тоді, а вже як справжня сила в футболі.
Як виникла взагалі пропозиція потрапити саме в Олександрію?
Ем, варіант з Олександрією вже давно був на увазі, ще перед тим, як я йшов до оренди в Зорю. Але тоді я брав в Зорю в силу того, що вони грали в Єврокубках на той момент.
Ти обрав вісімдесят шостий номер. Чому вибір припав саме на цей номер? В «Динамо» ти був під сімдесят третім, тут вісімдесят шостий.
В Динамо під сімдесят третім я на зборах тільки був.
На зборах. Ну, я переглядала фотографії, там сімдесят третій, ніяк не могла виловити твій номер на фотографіях.
Да. В Динамо в мене наприкінці вже був третій номер, а зараз е- із тих номерів, що я вибрав, мені нічого не, не подобалось.
Ну, який був вибір?
Ну, там був великий вибір, але, наприклад, такі номери, як там третій, четвертий, якісь такі звичайні, то вони були зайняті.
Зараз ти займаєшся за індивідуальною програмою. Як проходить твій день і на чому акцентуєш увагу при тренуванні?
Мій день наразі проходить, що я е, два рази ходжу в зал, ще ходжу на процедури, там в басейн. Е, в основному акцент іде на, на закачування м'язів, щоб підтримувати коліно. І я думаю, вже найближчим часом я наберу потрібну форму і буду вже в групі тренуватися.
Чи адаптуєшся потроху до команди? Кого знав до цього, з ким зараз спілкуєшся, до речі, з ким живеш тут на зборах?
Живу з Жорою Єрмаковим, ми вже були знайомі по збірній. Так, в принципі, я майже половину команди знаю, з кимось перетинався або в «Динамо», або в «Зорі», з кимось у збірній, тому з адаптацією проблем немає.
От якраз і за збірні питання. Ти виступав за збірні різних вікових категорій. У молодіжній збірні ти дебютував якраз під керівництвом Руслана Петровича. Яке було твоє перше знайомство, так би мовити, з майбутнім тренером?
Я пам'ятаю, я приїхав до збірної, була тоді гра, здається, з Францією на виїзді. Я тоді не потрапив в заявку, і центральний захисник отримав червону картку. І наступна гра була проти Фарерських островів. І вже Руслан Петрович після гри підійшов до мене і сказав, щоб я готувався на цю гру. І запитав, чи є в мене бутси з залізними шипами. Я сказав, що немає. По приїзду в Запоріжжя, ми в Запоріжжі тоді грали, Руслан Петрович до мене потім підійшов і подарував мені бутси. <laughs> І в них я грав вже проти Фарерських островів.
Що ти обереш? Матч мрії, наприклад, фінал Ліги чемпіонів чи фінал чемпіонату світу?
Мабуть, я оберу фінал чемпіонату світу.
Ранкове тренування чи вечірнє?
Ранкова.
Який найсмішніший випадок трапився з тобою на тренуванні?
Щоб так згадати зразу. Може, це було ще як в підлітковому віці, десь років шістнадцять, може. І ми збиралися після, е, після відпустки, і в нас перше тренування було в манежі в «Динамо». І, і після відпустки ти трохи відвикаєш від м'яча, і я підходжу просто і б'ю по м'ячу, і не влучаю в м'яч, і б'ю собі в ногу і падаю просто. <laughs>
Пляжний відпочинок обереш чи гори?
Пляжний.
Піца чи суші?
По бажанню.
Футбол або кіно?
Футбол.
Ранок чи вечір?
Дивлячись для чого. <laughs> Кава.
<laughs> Кава чи чай? Улюблена книга? Або яку останню про- прочитав?
Зараз читаю книгу про Черчилля від Бориса Джонсона.
Це твоя улюблена чи є ще якісь?
Ну, наразі так.
Похід у кіно чи вечір вдома?
Ну, можна і те, і те, коли як. Як дуже втомився, то краще провести вечір вдома з дружиною, або коли там, наприклад, одне тренування, то можна і в кіно сходити.
Подорожі по містах чи природа?
Подорожі по містах.
Улюблене хобі поза футболом?
М, мабуть, це буде комп'ютерні ігри.
Яка саме комп'ютерна гра тобі подобається?
Багато їх. <laughs>
Так, е, яка фраза тобі запам'яталась, яку ти чув на полі? От, наприклад, або на тренуванні якусь смішну фразу від е, своїх колег або від тренера?
Я важко буду відповісти, тому що я ще не приймав участь у загальних тренуваннях.
Можливо, ну, за минулі команди, коли ти виступав, якась фраза тобі запам'яталась.
Ну, може, коли в «Динамо» там тренери, які були помічниками в Луческу, вони завжди кричали «Спокійно, спокійно». <laughs>
Що тобі важливіше? Гарна зачіска чи чисті бутси?
Чисті буци.